Всім доброго вечора. Напекла хліба. Отакі дві буханочки получились. Отакий хлібчик у мене. Подивіться, вже син одрізав. О, отакий хліб. Береш так, подивіться, як гарно випікся. Отака велика буханка. Зараз будемо ще робити пиріжка. Зараз зроблю пирога, покажу, як я його роблю. Беру миску, виливаю варення любого, яке вам подобається, мене малинове. І 2 чайних ложки ложимо соди і розмішуємо. Получається отаке. Так, мішаю його. Зараз сюди добавлю сметани 200 грам, муки 200, сахару не додаю, ізюму і спечем пиріжка. Я ще ванілінчик кидаю для... Зараз побачите, яка красота в мене вийде. Отаке тісто в мене виходить. Отаке. Зараз формочку і будемо випікати. Беру отаку форму, намазала її маслом всю і зараз викидатиму тісто. Викинула формочку. Зараз ще наверх в мене є сухенькі, малина суха. У мене це з малиною, я зараз поставлю ще малинки, так гарно буде. О, така красота в мене вийшла. Зараз буду випікати. О, така в мене красота получилась. Пиріг з малиною. Я змазала зверху ще помадкою і положила. Подивіться, як красота. Мерзлих цих ягод у мене дуже багато. Подивіться, як вийшло гарно. А вкуснятина! О, така в мене красота. Печіть, пробуйте, дуже-дуже вкусно. Всім смачного, до побачення!